Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. Сьогодні знайомимось з функціональним і зручним ліжком-кріслом Річі. Обивка виконана з нестійкого велюру Artex з колекції Allure. Крісло легко трансформується в повноцінне спальне місце сто дев'яносто на вісімдесят. Механізм розкладання простий. Висувна частина на роликах і розкладний матрац. Бортики з обох сторін додають безпеки і роблять крісло універсальним. В подарунок іде ось така декоративна подушка. Знизу передбачено простору шухляду для зберігання речей, яка легко відкривається та закривається супроводженням руки. Разом з ліжками та матрацами купують якісні водонепроникні наматрацники, які фіксуються на резинці по периметру або лише по кутах. Також постільну білизну хорошої якості та приємну на дотик. На нашому сайті можна переглянути принти, вони постійно оновлюються. Додатково можна придбати подушки або ковдри різних розмірів. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь. До зустрічі в наступних відео.